Я радий вітати глядачів каналу Технологічний инструмент, і цього разу у нас на огляді акумуляторний ніж від торгівельної марки Parkside. Даним ножом можна різати картон, лінолеум та інші подібні матеріали. Упакований він йде у пластиковому кейсі. В комплектації є інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки його до роботи та основні технічні характеристики. Також є в комплектації кабель для того, щоб можна його заряджати. Що стосується безпосередньо самого акумулятора ножа, то зверху є кнопка безпеки, корпус виконаний з пластику, з правого боку зазначено основні його технічні характеристики. В нижній частині під корпусом розміщена кнопка ввімкнення, акумуляторна батарея знаходиться всередині корпусу і не знімається. В передній частині розміщено ріжучий механізм, направляючий та захисний щиток. Попереду кнопки безпеки розміщено індикатор рівня зарядженості акумуляторної батареї. Корпус, де розміщено двигун, має обрізані вставки, що забезпечить додатковий його захист. Для комфортного утримання даного ножа в руці обрізані вставки також є на ручки утримання. Також в комплектації є додатковий ріжучий ніж, який завжди можна замінити при необхідності. З картоном даний ніж справляється без проблем, гадаю, що із лінолеумом ніяких проблем виникати не буде. На цьому у нас огляд акумулятора ножа для порізки картону або лінолеуму від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.